Депутати проголосували за внесення ряду змін до міської комплексної програми охорони здоров'я. При цьому депутатка Анна Пилипейко зробила деякі зауваження, що стосуються даного питання.
Можливо, потрібно розробити П К Т для реконструкції четвертої поліклініки і особливо звернути увагу на безбар'єрність. Це для ліфта, для людей, які з обмеженими можливостями не можуть потрапити там на другий поверх.
При внесенні змін до програми «Правопорядок» своє зауваження висловила Анна Каплієва.
Щодо обмеження руху мототранспорту під час повітряних тривог і в пізній час, тому що дуже багато мешканців нашого міста скаржаться на характерний шум, який можна слухати з рухом шахеда. Це має значний вплив на психічне здоров'я нашого населення. Тому в мене питання, чи можемо ми, чи є взагалі якісь обмеження по руху цього транспорту, і яким чином ми можемо повпливати саме на е, рух транс-, такого транспорту з восьмої години вечора до восьмої години ранку.
Працюємо з правоохоронними органами. До речі, вони вже працювали, і був сплеск, потім було зменшення.
Якщо можна.
Да, добре, дякую.
Розглянули присутні і програму з реалізації Конвенції О О Н про права дитини на двадцять шостий — тридцятий роки, під час якої Микола Нога наголосив на деяких деталях.
Ми прийняли рішення з тим, щоб патронатні вихователі мали можливість отримати з нашого бюджету поворотну позику для допомоги сім'ям, яких вони будуть опікуватися. Тобто з нашого бюджету вони отримають кошти, допоможуть одіти, харчувати, там іще поки, поки патронатна вихователька не отримає державні кошти. Отримає потім поворот. І так буде працювати ця система. Це вперше в житті нашої громади, щоб ми всі розуміли, таке ми рішення з вами прийняли. Дякую.
Також очільник громади торкнувся ще однієї теми, яка гостро стоїть серед освітян громади. Мова про доплати з державного бюджету, які передбачені для вчителів, але відсутні як такі для вихователів дитячих садочків та позашкілля.
То якщо ви не заперечуєте, то ми виходимо до вас з такою пропозицією, щоб доплачувати педагогічним працівникам дошкілля і позашкілля в сумі одна тисяча гривень. Ну, тобто на один шаг будемо відставати, але це з нашого бюджету, щоб я хоч чуть-чуть їх підтримати, щоб, ну, щоб не так категорично виникало, що це вчителі, а це вже не вчителі.
Народні обранці проголосували за пропозицію Миколи Ноги, при цьому попросили мера міста не забувати і про медиків, які також працюють у прифронтовій громаді у надзвичайно непростих умовах, але доплат за свою роботу не мають.